Чи необхідно студентам, чоловікам, оновлювати свої військово-облікові дані та офіційно отримувати відсрочку від військового приводу? Відповідь юриста. Дуже багато задають питання у коментарях та у Дірект, що студент, якщо він не оновить свої дані, і чи можна ходити по вулиці і показувати працівникам ТЦК та СП свій студентський квиток, довідку, що він дійсно є студентом, і що за це буде, яка передбачена відповідальність. Розберемо на і практичних прикладах, і відповідно до норм чинного законодавства. Студенту необхідно, по-перше, оновити свої військово-облікові дані. По-друге, якщо він студент і хоче реалізувати своє право на відсрочку, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та